Всім привіт, команда 30+. Да, на зв'язку.
З вами Центр культури та дозвілля ЧНУ та наша постійна рубрика «30 сторінок правди». І сьогодні наші гості – одна з найкращих команд Ліги сміху, волонтери, шоумени, гумористи та ті, хто знають точно все про життя після 30, команда із Житомира 30+.
30, 30 плюс, був апендицит, перелом і флюс. 30, 30 плюс.
В мене є 30 питань, а у вас всього лише 3 хвилини, аби дати на них відповіді.
5 хвилин, ускоряємося!
Діма, успокойся, ми женаті, нам і 3 хвилини хватить.
Команда 30+ це.
Це вже 40 є люди.
Що для вас Ліга сміху?
То, до чого ми зараз не маємо відношення.
Улюблена команда Ліги сміху.
Ну, 30+.
Оце так несподіванка.
З яким тренером мрієте зіграти?
З Бакланом.
Ти що, дурачок?
Улюблений жарт команди?
Немає.
Коли починає боліти спина?
Вона тільки що перестала, я сподіваюся, що довго ще не буде.
Улюблена футбольна команда?
Воробушек.
Улюблене спільне заняття команди?
Мить батю.
Курйоз на сцені.
Ну, Ігор раз вийшов і зайшов.
Три асоціації з Житомиром.
Шкарпетки, 30+ і Сергій Павлович Корольов.
Ютуб-проект, яким пишаєтесь?
ППО. Хай буде так.
Хай буде так.
Улюблений напій?
Воробушек.
Найкращий президент України.
Володимир Зеленський.
Чи маєте ритуал перед тим, як вийти на сцену, якщо так, який?
Молимося, кожен по-своєму. Помолилися.
Ідете, де ти?
Найяскравіший спогад з гастролей.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Скажи, як Ілюха.
Помився.
Ти помився в хорошій
Да, я помився в хорошій гостиниці.
Команда 30+ ніколи не.
Ми завжди за. Ніколи не.
Що оберете? Вміння завжди круто жартувати чи мільйон доларів?
Мільйон доларів, звісно.
На яку тему жартуєте найчастіше?
Воробушок – це сильна команда.
Коли команда буде називатися вже 40+?
Ну, мені ще рік, а пацани вже є там хтось.
Та то вже і старість, то вже не цього.
Чому потрібен гумор під час війни?
Ну, тому що дивіться. Бо він потрібен.
Якщо б зараз набрали Зеленського, то що б йому сказали?
Чого ти трубку не береш?
Чому варто відвідати Чернівці?
Бо тут недавно був Зеленський, кажуть.
Житомир чи Київ?
Далі я
О!
Гарик Бірча чи Станіслав Боклан?
Гарік більше, звісно, блін, ну, якщо Гарік це не буде. Звісно, Боклан.
Кумир вашого дитинства.
Вадим Новіцький. Ти мені нічого не хочеш сказати?
Не ображаються жінки на ваш гумор?
Не ображаються.
А як вони до цього ставляться?
Ну так.
Топ-порада від Боклана. Вам.
Нахуй оно вам все надо?
Улюблена страва 30+.
Багато і часто. І все.
Україна переможе тому що.
Тому що це найкраща країна в світі.
І останнє питання до вас. Порада для наших студентів.
Вчіться, вчіться і йдіть до своїх мрій, тому що мрії збуваються.
З вами був Центр культури та дозвілля ЧНУ і топ-команда Ліги сміху 30+.
Нахуй воно вам надо?
Дякую.